У ветеранському просторі «Ветеран ПРО» стартували нові програми в межах проєкту «Перезавантаження». Це спільна ініціатива хабу та Українського Червоного Хреста, спрямована на комплексну допомогу демобілізованим воїнам, їхнім родинам, а також сім'ям полонених та загиблих захисників. Основний фокус – соціальна адаптація та професійна перепідготовка.
Ставши учасниками нашої програми перезавантаження, ми можемо запропонувати підтримку і супровід наших фахівців в пошуках працевлаштування. Це робота кар'єрного радника, яка проводить тренінги з написання мотиваційного листа, написання резюме, складається індивідуальний план під кожного учасника. Також робота з психологом, яка передбачає як індивідуальні запити за потреби, і також навчань, тренінги та семінари по різним напрямкам, які допомагають соціалізуватися, підлаштуватися кожному нашому учаснику під потреби пошукачів роботи.
Один із тих, хто звернувся по допомогу, Іван Капущак. За плечима чоловіка досвід в АТО та бойовий шлях з перших днів Великої війни. Після демобілізації через стан здоров'я він зіткнувся з бюрократичною перепоною. Щоб повернутися до улюбленої справи – інструктажу з водіння, йому бракує диплома про технічну освіту. Тепер Іван планує навчання і паралельно шукає нові вектори для розвитку.
Можливо, щось буде таке, щось по психології, можливо, щось може бути по курси масажів. Там, ну, дивився, там є різні професії, є там по ес ем ем менеджер. Ти зараз буду якраз цікавитись, бо я тільки прийшов перший раз.
Керівниця простору Любов Василів наголошує, перш ніж кардинально змінити фах, важливо пройти якісну підготовку. Саме тому на базі «Ветеран ПРО» організовують курси, що допомагають ветеранам знайти себе у нових сферах – від ай ті до підприємництва.
Зараз дуже хочуть люди навчань. От навчання, курси, курси англійської мови, курси ес ем ем, консультації з кар'єрним радником дуже важливо. Зараз юридичні консультації, в нас новина, у нас з вчорашнього дня працює юрист, ветеран, курси з написання бізнес-планів. Зараз ми всі знаємо, що є грантові можливості для ветеранів. Важливо людям дати можливість пройти такі курси, написати той бізнес-план, прожити його з кар'єрним радником, поспілкуватися з людьми, які також хочуть, почути всі за і проти, зважити, щоб коли робиш уже цей крок, розумів, так, я це можу і я розумію, на які ризики йду.
Окрім ветеранів, до програми перезавантаження можуть долучитись ве пе о, багатодітні родини, люди з інвалідністю та молодь, яка шукає роботу. А вже з двадцять третього лютого у просторі стартує терапевтична група підтримки «Це шлях до себе». Зустрічі для ветеранів відбуватимуться щопонеділка, допомагаючи віднайти внутрішню рівновагу та підтримку серед своїх. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».